20 березня в арт-галереї музейно-виставкового центру Калуша відбулася персональна виставка талановитого художника Петра Грицюка. Виставка картин носить назву «На гранях суперечностей». Роботи майстра пензля вражають своєю професійністю, талантом та красою. А ще кожну картину художник доповнює авторським віршем. Петро Грицюк народився у селі Микуличин, що на Яремчанщині. Навчався у дитячій школі мистецтв, яку закінчив на відмінно. Малювати почав з раннього дитинства. Та основною професією обрав юриспруденцію. Закінчивши Харківську національну юридичну академію, довший час працював у органах прокуратури. Зараз є суддею Івано-Франківського окружного адміністративного суду. Та у вільний час займається творчістю у жанрі сюжетної композиції.
Ну, скажімо так, малюю з самого дитинства, закінчив художню школу дитячу. Потім так склалося, що професію обрав юриспруденцію, але потихеньку завжди потрошки малював. В шкільні роки більше, в інституті, коли пішов на роботу, то вже, звичайно, що менше. Але десь в 2013 році десь якась появилась така можливість, можливо, більше часу, може більше натхнення, і я почав знову малювати. За той час зробив чимало робіт, багато виставок і в Україні, і за кордоном був. Це якась така моя віддушина, скажімо, хобі віддушина, яка реалізовується через художні твори.
Петро Грицюк провів ряд персональних виставок не лише в Україні, а й за її межами. Учасник всеукраїнських та регіональних виставок, учасник та партнер порталу незалежних художників, автор та організатор творчих заходів всеукраїнського патріотичного мистецького проекту «У нас єдина доля. Ім'я їй Україна».
Бажання творити – це є те, що нас поєднує з Богом. В той момент, коли людина починає щось робити сама своїми руками, своїм інтелектом, своїм талантом, вона якраз проявляє ту свою божественну природу. А сьогоднішня виставка, власне, тут не тільки є приклади образотворчого мистецтва автора, але є і приклади його поетичного мистецтва, і взагалі приклади навіть такої, як сказати, теоретичної розробки, теоретичного обґрунтування своїх робіт, бо роботи реально достатньо складні, і вони відображають так, суперечності нашого часу, суперечності світу, такі загальні суперечності світу. Тобто це є дуже така, насправді, потрібна річ, мистецьке осмислення проблем сучасності.
Творча концепція художника базується на простих, зрозумілих речах шляхом популяризації загальновідомих цінностей та надбань художнім способом зображення так, щоб була можливість задуматися, осмислити, зробити якісь висновки. В той же час переслідується мета неоднозначного трактування змісту. У його доробку понад 6 десятків полотен, більша частина з яких об'єднана в експозицію "На гранях суперечностей". Суперечність в поглядах, відчуттях, світосприйнятті. Суперечливий і сам автор, поєднуючи свою професію із творчістю. Виставка картин художника Петра Грицюка триватиме до 20 квітня.